Зі сльозами на очах Оксана Урдовська згадує, в якому стані побачила свій будинок вперше після окупації.
Ми робили ремонт, там все було наше. Коли ми приїхали, воно все було перевернуте. Вони прийшли до нас в дім. Важко для дітей було, тому що ми не могли об'яснити дітям правильно, чого так вийшло.
На зовнішнє відновлення будинку Оксани пішло не більше місяця.
Наша Бучанська міська рада допомогла поставити вікна, замінили покрівлю, фасад нам зробили, забор нам допомогли зробити, так як їх взагалі цього нічого не було. Криша в нас була побита повністю, вікон взагалі не було.
Внутрішні ремонтні роботи виконуватимуться за рахунок державної програми грошової допомоги «єВідновлення» через портал «Дія».
Ми як узнали тільки, що буде така допомога, ми одразу ж подали нашу заяву.
Отримані гроші можна витратити на обмежену групу товарів.
Гроші, які отримує людина, це до двохсот тисяч гривень для того, щоб відновити своє майно. Їх можна використовувати тільки на будівельні матеріали і для того, що з ціллю якраз відремонтувати цю нерухомість. По всій країні, окрім заявки через Дію або через ЦНАП для людей, яких немає можливості зробити це через Дію, немає смартфону, наприклад, або через нотаріусів, алгоритм, алгоритм працює наступним чином. Після цього приходить комісія, яка, яку формує вже місцева громада, і верифікує цю інформацію.
До профільної комісії у Бучанській територіальній громаді надійшло сімсот сорок сім звернень.
шістсот з яких вже опрацьовані комісією на тих чи інших етапах опрацювання. Тобто там ви знаєте про те, що є етапи від подачі, відповідно сформування чек-листів, тобто обстеження. Потім комісія приймає рішення, що в подальшому затверджується виконавчим органом Бучанської міської ради.
А кілька днів тому у Дії розпочато тестування на компенсацію знищеного житла.
Все це стосувалося пошкодженого майна. Вчора ми запустили бета-тестування послуги для знищеного майна. Ця послуга, напевно, найскладніша послуга за всю історію України, тому що тут є неймовірна кількість різних взаємодій між реєстрами і верифікації інформації.